До війни, до повномасштабного вторгнення ми з Kozak System хотіли відсвяткувати наш ювілей, десять років нашої діяльності в Палаці спорту в Києві. І це мало бути красиво, пафосно, наші пісні мали виконувати відомі вам українські музиканти. Приємно, що ті музиканти, які і до війни, і сьогодні мають правильну проукраїнську патріотичну позицію. Це Жадан з собаками, це Танчинець без обмежень, це Хливнюк з Бумбокса, це Слава Вакарчук з Океанів, Тарас Чубай. Але війна зруйнувала наші плани, як і ваші, як і плани усіх українців. І тут є два варіанти. Можна бідкатись, можна не бідкатись. Ті, хто дивляться в минуле і переживають за те, що не відбулося, я думаю, дуже погано закінчать. Взагалі, ті, хто відганяє війну як надокучливу муху, рано чи пізно будуть мати проблеми психологічного характеру. Чому? Тому що сказано мудрим: змінюйся або помри. Все, ми більше не будемо такими, як були до війни. І світ не буде таким, і наше життя буде іншим. Яким – не знаю. Знаю точно, що це марафон, довгий, виснажливий марафон на виживання. Але якщо вже так сталося і чомусь природа допустила, що Росія відкрила скриньку Пандори і полізла на нас буквально фізично, у нас немає вибору. Ми живі, доки боремось. І тому не будемо чекати те, що називається переможної крапки, тому що не виключно, що ця перемога буде так повільно, повільно, повільно зростати, зростати, зростати. Рано чи пізно, чи Путін здохне, чи, можливо, щось там взірветься. Так чи інакше, нам треба стояти, а значить тримати дух і стрій. Тому ми запрошуємо вас в листопаді, дев'ятого листопада в Київ, в Палац спорту. Тільки нам на той момент вже буде дванадцять років. Но це не страшно. Перші дні листопада, чуже місто, чужа кімната. Вона спить в чужому ліжку, а він думає, як я її тут залишу, вже по обіді, сука, осінь. Вона четвертий день в дорозі, і хай буде тут спокійно. Посиджу, доки спить, нервуючи постійно. Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, і для тебе стану я ніким. Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, ти одна, я один, один.
А раптом озера затоплять кімнату, і дерева її засудять на страту. Зорі впадуть і вдарять об стіни, і сусіди її розберуть на частини. А раптом піду, забуде про мене, або серце її гаряче й шалене, а буде битись тепер для когось чужого. І забуде вона, що було до того. Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, і для тебе стану я ніким.
Ану, Хмельницький, ручки, ручки, ручки!
Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, ти одна, і я один, один.
Продовжуємо і співаємо разом! Ще, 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 Хмельницький!
І ось він сидить, рахує хвилини, а вона досі спить з цієї причини, що боїться, прокинувшись, не знайти його коло себе, а він все сидить і нервує без потреби.
Ви готові? Три, чотири!
Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, і для тебе стану я ніким. Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, ти одна, я один, один.
І співаємо разом! Ла-ла-ла! Дуже просто!
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ще, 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 ще!
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Дайте голосу, Хмельницький! Ой, які ви молодці!
От прямо зараз, в цю хвилину, в Києві, в Жовтневому палаці, відбувається церемонія вручення музичної нагороди, так звана Юна, і Kozak System. Kozak System разом із Сергій Жадан, Антитіла і Без обмежень номінанти «Краща рок-група року».
Ще поки немає за що плескати, тому що ми не знаємо, хто переможе, але ми знаємо, що там зараз знаходиться наша менеджерка Юлія Парамонова, якої, як бачите, з нами немає. І вона попросила нас зняти фото, як тут у нам. А ми, в свою чергу, передаємо вітання Києву. І дуже сподіваємося, Юля, що ти приїдеш з перемогою. Тому давайте, поки є гарне світло, зробимо спільне фото і передамо вітання тим, хто сьогодні в Києві на цій презентації. Там весь світ української культури, і ми їм передамо з Хмельницька вітання.
Ми зараз не підемо, хоча ми отримали все, що хотіли. Це класне фото з вами. Якщо ви зараз гарно заспіваєте. Заспіваєте гарно? Поїхали. А тепер давайте тихенько. Відчуваєте тепленько, тепленько, так. У. І ручки, ручки, ручки підключаємо!
А тепер зі словами. Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, і для тебе стану я ніким. Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, ти одна, я один, один.
Браво, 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 браво! Оплески самі собі!
Зазирни під мою шкіру, там ціле небо журавлі, там ще не вигадали віру, і море повне кораблі, там ріки тихі повноводні, годую землю молоком. Що ти побачила сьогодні за цим відчиненим вікном? Вікно моє серце, мою душу, мої мрії, мої сни. Хто, як не ти, веде мене туди, де в небі журавлі. Хто, як не ти, хто, як не ти, єдина на землі, ведеш мене туди, хто як не ти. Я сам у руки твої лезу, якщо захочеш, покладу, бо я від тебе не тверезий, та все одно до тебе йду. Я майже віру твого тіла прийняв за істину в собі, бери усе, чого хотіла, я віддаю лише тобі, тобі моє серце, мою душу, мої мрії, мої сни. Хто як не ти, веде мене туди, де в небі журавлі, хто як не ти, хто як не ти, єдина на землі, ведеш мене туди, хто як не ти. Моє серце, мою душу, мої мрії, мої сни. Хто як не ти, веде мене туди, де в небі журавлі, хто як не ти, хто як не ти, єдина на землі, ведеш мене туди, хто як не ти, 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 хто як не ти.